Три роки тому у Калуші встановили пам'ятник генерал-хорунжому УПА Романові Шухевичу. Тут пройшов Калуський майдан, збираються громадські віча, поряд встановлено пам'ятник Героям Небесної Сотні. Тішить око і відмінний благоустрій. Окрім майдану Шухевича, у Калуші є й вулиця, названа на його честь. Це одна з центральних вулиць мікрорайону Височанка. Щоправда, ось уже близько десятка років вулицю Шухевича вулицею тяжко назвати. Це суцільні ями серед залишків колись прокладеного тут асфальту. Місцеві мешканці, яким доводиться щодня їздити нею чи навіть ходити пішки, з року в рік оббивають пороги влади, але не знаходячи відповіді, систематично латають дорогу камінням, кусками цегли, бетону та іншими будівельними відходами.
Дуже давно таке я пам'ятаю, щоб тут була добра дорога, не було тут її ніколи. Вода її зносить, чим більше повені, тим більше й нема. Люди самі підсипають, бетонують, бо неможливо ні проїхати, ні пройти. Всі обіцяють, депутати навіть живуть на вулиці, які кажуть, що буде дорога, ну нема, і, і не знати, чи вона буде. Ще одна повінь, і тут будуть їздити хіба танки.
Чому вулицю Шухевича, яку щорічно вносять у перелік об'єктів, що потребують капітального ремонту, не зробили і досі, її мешканці ніяк не можуть зрозуміти, хоча й пов'язують цей феномен із людським фактором. На цій вулиці мешкає екс-народний депутат, яка перебуває у жорсткій конфронтації із екс-міським головою, сьогоднішнім нардепом від Калущини. Депутат Калуської міської ради Володимир Тимків, до виборчої дільниці якого входить вулиця Шухевича, неодноразово звертався до міського голови із запитами щодо ремонту дороги, проте підтримки не знайшов.
Ну, чому так? Е, я <laughs> трохи мені складно сказати. Ну, один із люди так між собою говорять, що один із варіантів — це те, що є, е, хто там живе на тій вулиці. Ну, причина тому, е, що просто, просто влада ігнорує через те, що там деякі люди живуть, які конфліктують з владою. Е, друга причина, е, може тому, що е, ну, може я не з тої фракції, якої потрібно, але ну, в кінцевому результаті страдають люди. Ну, це саме гірше.
Що каже влада? Начальник управління житлово-комунального господарства Калуської міської ради, який є головним розпорядником коштів та замовником ремонтних робіт Юрій Рекунов, у розмові з «Вікнами» зазначив, що причини проблеми набагато глобальніші. Минулого року вулиця Шухевича була включена у перелік найбільш аварійних об'єктів, була розроблена проектно-кошторисна документація, визначено субпідрядника і на ремонт мало надійти близько півмільйона гривень державної субвенції. Проте Держказначейство до кінця року не перевело жодної копійки з цих коштів. Цьогоріч, каже Юрій Рекунов, гроші на ремонт проблемних калуських вулиць у загальній сумі близько трьох мільйонів гривень мали б надійти з області.
Так от є нормативний документ, де написано, що ті, що не були дофінансовані, вони будуть профінансовані цього року за рахунок тих коштів, які були повернуті в місцевий, в державний бюджет.
Тобто світло, надія є, світло в кінці тунелю може засвітитися?
Тобто в нас надія є. Якщо, коли воно почне світитися, я не знаю, але е, надія є.